Друзі, доброго дня! З вами АЗС Комплект. Е, хотів сьогодні показати дві колонки. Е, люди займаються продажем. Замовляють е, бензин дванадцятивольтовки для продажу пального. Е, і цікаво було вам розповісти, як, як то виглядає і яка відмінність, бо одні питають, а чого одна така, друга така, на що мені е, з таким лічильником або з таким. Е, дивіться, перша комплектація. Е, взривозахищений дванадцятивольтовий насос, повна очистка вода і, е, від води і тонка очистка. Е, лічильник з попереднім набором, тобто вони під'їжджають до клієнта, клієнт замовляє там шістсот е, літрів, нажимає старт, і колонка видає заданий параметр і зупиняє насос. Все, все перепаяно, все зроблено, підключено до насосу. Тобто або по літрах, або по сумі виставляє п'ятсот гривень. Сума за літр у нас п'ятдесят дев'ять гривень. Старт, і піде заправляти на п'ятсот гривень. Далі вони доставляють собі ще один облік. Це буде у них на цій, на цій же колонці буде стояти пістолет. Пістолет має е, такі функції, значить, загальне, потім е, буде вираховувати по сумі. Тобто ми будемо виставляти, скільки коштує один літр знизу, і він буде рахувати, скільки ми залили на яку суму. Пістолет автоматичний. Е, так, по... Це по першій колонці. По другій колонці також дванадцятивольтовий. Фільтр уже стоїть менший, сепаратор, вологовідділювач також. Лічильник стоїть ОГМовський, е, бензиновий. Тут ми можемо бачити е, акумулятор, загальне, моментальне, статистика. Е, можна заходити в меню калібровки. Е, також можна виставляти суму за літр. І та, і та колонка у нас попадає десь в, приблизно в нуль п'ять нуль сім похибки. Цього достатньо для того, щоб... Це не комерційні заправки, але е, похибка достатньо е, хороша. Зрівнюючи, скажімо, ну, з механікою, з механікою, ну, щось приблизно такою. Ну, тобто тут про, скажімо, високу точність ми не говоримо.
Тут уже йдуть імпульсні лічильники, тут проблем не буде у людей. Такі колонки ми також збираємо і для військових. Хлопці дуже всі задоволені, працюють, нарікань немає. Е, у військових зараз там пальне приходить не дуже гарної якості, то ми вставляємо е, картриджі зимові або паперові, і проблема знімається, пальне чистеньке е, виходить, машини від цього не страждають. Якщо вам потрібна колонка, будь ласка, пишіть, або якщо вам потрібна консультація, будь ласка, завжди набирайте. Номер телефону прикріплю. Якісь питання, позвонили, хлопці всі вам розповіли, як правильно зложити, які колоночки треба, можливо, якесь відео вам потрібно. Або якщо вам потрібна якась цікава інформація, ви напишіть, що вас цікавить. І ми вам дамо відповідь, або навіть запишемо відео на ваше запитання. Кому потрібні колонки, акумулятори, будь ласка, пишіть, дзвоніть, насоси, камлоки, фільтра, картриджі, пістолети, все є в наявності. Всім гарного дня! Слава Україні! Слава нашим героям! Будь ласка, військові, кому потрібні колонки, дзвоніть. Все робимо максимально оперативно. Не буде ніяких затримок. Знижки завжди для наших військових. Гарного дня! Всім миру!